Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю цей 24-й день святого Великого Посту. Тих, які єднаєтеся в тій нашій спільній вечірній молитві через інтернет, і ті, які присутні в святині. Отже, дорогі браті і сестри, ми вчора почали розважати про четверте слово, яке сказав наш Спаситель Ісус Христос, вмираючи на хресному дереві на Кальварійській горі. Це слово було: «Боже мій Боже, чому ти мене покинув?» Звідки це слово? Яке значення має це слово? Бо слово направду є дуже вражаюче, слово є дуже сильне за своїм змістом. В тому слові відчувається велика біль, драма, трагедія. Конаючий Спаситель наш Ісус Христос, Він ніби має претензії до Пана Бога. Він має жаль, смуток. Боже, Боже мій Боже, чому ж ти мене покинув? Дорогі браті і сестри, це слово, а можна сказати, ця молитва, бо це слово взято із Псальма 22, тому ми бачимо силу молитви, значення молитви. Наш Спаситель Ісус Христос, який вмирає на хресному дереві, Він молиться. І молитва: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». І знову Він закінчує своє життя і знову молиться. Все життя Ісуса – це була молитва, неустанна молитва. А звідки Христос взяв ці слова? Звідки походить та молитва? Боже мій Боже, чому ти мене покинув? Псалом 22, місійний псалом. В цьому псальмі оспівується великі страждання праведника і його надія, яку він покладає на свого Творця, свого Бога Сотворителя.
Коли написав цей псалом цар Давид? Правдоподібно цей псалом Давид написав, коли його переслідував цар Саул. І він врятувався втечею на пустиню Маон, так як ми читаємо в книзі 1 Самуїла, 23 розділ, 25-26 стих. Цей псалом складається з двох різних частин. Зараз, дорогі браті і сестри, перечитаю вам цей псалом, щоб ми краще відчули його зміст, його значення, щоб ми собі усвідомили і зрозуміли, почувши не тільки ті перші слова того псальма «Боже мій Боже, чому ти мене покинув?», але всю суть, весь зміст цього псальма. Отже, Псалом 22. Боже мій Боже, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень і не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали тебе, спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнали. А я черв'як, не людина, сміховище людям, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклався на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона ти єси Бог мій. Не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали, роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає.
Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів, неначе віск зробилось моє серце, розтануло в мене внутрі. Мов черепок, висохла моя сила, язик мій прилип до горлянки, кладеш мене в порох смерти. Бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила. Пробили мені руки і ноги, всі мої кости я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають. Одежу мою ділять між собою, і на хітон мій жеребок кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйся, о моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу, і собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від ворогів буйволових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. А ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова Його шануйте. Бійтеся Його, потомки Ізраїля, бо Він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала в великім зборі, обітниці мої виконаю перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають. Нехай ваше серце живе повіки. Усі кінці землі згадують і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів. Господнє бо є царство, Він над народами панує, йому одному поклоняться всі тії, що в землі спочивають. Перед ним упадуть ниць усі тії, що сходять у могилу. І душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити, і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитися. Так вчинив Господь. Такий зміст, дорогі браття і сестри, Псальма 22.
Якщо хто уважно слухав, але, звичайно, навіть якщо ми раз послухали, то є замало, ми можемо зробити таке порівняння, що цей псалом складається з двох різних частин. Перша частина виражає глибоке страждання, біль, муки, терпіння, переживання. Це є від 22-й псалом, 2 стих, 20 по 22. Але вже друга частина псальма, в ній є прослава Господа Бога. Перша частина псальма – це є почуття болю, страждання, смутку, страху, неспокою, відчай, розпука угорнула серце Давида. А друга частина – радість, мир, довіра і уповання на Господа Бога. Це є пророчий псалом, бо в тому псальмі 22 є весь зміст страждань і терпінь нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Таке враження Бог мовчить, або таке враження, що взагалі Його немає, Він є відсутній. Боже мій, Боже, чому Ти мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, я кличу вдень, не відповідаєш, і вночі я теж не вгаваю. Тобто, ні вдень, ні вночі Бог не відзивається, не промовляє жодного слова, не дає жодного знаку і не дає жодної потіхи. Можливо, цар Давид навіть мав боротьбу з вірою, з почуттями, з актом віри. Боже, Ти є, Ти чуєш мене, Ти взагалі бачиш мене. Боже мій, Боже, чому Ти мене покинув? Чому стоїш далеко від мого спасіння, від мого зойку? То не тільки є слова, то є зойк. А зойк – це є інше, ніж слово. Зойк походить від глибини нашого болючого, страждучого серця, душі, яка плаче, яка кричить. І тут псальмопівець Давид говорить, і ми можемо подумати, дійсно, Давид тратить віру.
Давид тратить віру, бо він не відчуває присутності Бога. Бог мовчить на його молитву, Бог нічого не відповідає. Він дуже страждає. Можливо, не так страждає Давид на тілі, на серці, на душі, але Давид страждає від того, що Бог мовчить. Уявімо собі, дорогі браття і сестри, як ми страждаємо тоді, коли наші рідні і близькі мовчать, не відповідають нам. Уявімо собі таку ситуацію, ми образили маму, батька, бабцю, дідуся, чоловіка чи жінку. Ти шукаєш якогось контакту, ти шукаєш слова, щоб почати говорити, ти хочеш примиритися, поспілкуватися, а він не відповідає. Або як до сьогоднішнього часу ми можемо зробити це порівняння, ти йому написав одну смс-ку, другу, третю, десяту, двадцяту. Ти набираєш номер, телефонуєш до нього, ти хочеш спілкуватися, а він мовчить. І що відчуває твоє серце? Що відчуває твоя душа? Біль, терпіння, зойки, страждання. І також цар Давид, він переживав такий стан. Бог мовчить. Бог не відповідає. І він через це ще дуже страждає. Але мимо того, що Бог мовчить, мимо того, що він не бачить жодного сигналу, жодного поступу, він не перестає взивати. Тобто він є настирливий. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти святий, восідаєш на хвилях Ізраїля, на тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали. Мимо того, що Давид не відчуває, не чує від Бога жодної реакції на його слово, на його біль, на його страждання, на його смуток.
Він не опускає рук. Він далі настирливо кличе. Він надалі говорить до Бога. Ти Бог Ізраїля, на тебе покладались батьки наші, до тебе вони молилися, і ти ніколи про них не забув, ти завжди ішов їм на допомогу, ти їх рятував, ти їм допомагав. На тебе покладались, звірялись, і ти врятував їх, взивали тебе і спасались. І вони ніколи не були зганьблені. Ти завжди оберігав свій нарід. Дорогі брати і сестри, але це не тільки є актуальне слово царя Давида. Це слово є так актуальне так само і для нас. Ніколи не маємо переставати довіряти Богові. І деколи бувають в нашому житті такі тяжкі ситуації, дуже прикрі ситуації. І нам здається, що Бог нас не чує, що Бог дуже далеко від нас, що Богові є байдуже, як я живу, на мої страждання, я відчуваю себе самотнім, покинутим, нікому не потрібним, діти десь роз'їхалися, чоловік залишив мене з дітьми, жінка плаче, бідна, нещасна. Ну, люди переживають різні трагедії, різні розчарування. І здається, Бог так далеко є від вас, Бог вас не чує, Бог вас не бачить. І ти можеш дійсно втратити віру. Ти можеш дійсно направду опустити руки і сказати ні, немає сенсу, немає виходу в тому житті. Мене всі покинули, я самотній, я опущений, я забутий, я нікому не потрібний. Пам'ятаємо, так реально не є. Бог нас бачить. Бог знає, в якому ми стані. Бог знає нас по імені. Бог знає, що ми переживаємо оту кризу нашого життя, отой біль, оті переживання. Він завжди готовий прийти своїм дітям на допомогу. Можливо, треба збільшити наші молитви. А можливо, треба просто терпеливо чекати. Терпеливо чекати, як це робило дуже багато святих. Чекати поміч з неба, чекати порятунок без нарікання, без бунту, без осудження і без розчарування. Наступне розважання будемо завтра.